Друзі, вітаю! Прекрасна ніч. Стільки всього сталося, але давайте розберемо, що це означає. Трампа визнали винним майже в 40 <laughs> злочинах, в 40 обвинуваченнях. Не. Злочин там один. Платив жінці, з якою в нього були сексуальні відносини, щоб вона мовчала, порноактриса. А Байден спочатку таємно, а потім, як в Святому Письмі, <laughs> вже й публічно не змогли вони зберегти тайну, дав добро бити по Україні, але його тут почали захищати деякі його дуже проросійські товариші. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на гвинтівки, точніше на автомобілі снайперам Сергія Позняка. Ми вже зібрали з вами майже 500 тисяч, треба 600, тому давайте доб'ємо цей прекрасний збір. Поїхали. Журі, ну просто історія твориться на наших очах. Журі округу Манхеттен визнало Трампа винний там від 30 до 40 обвинувачень, головне з яких те, що він, скажімо так, підміняв свої документи, працював із тим, щоб задобрити жінку, з якою колись в нього були сексуальні не зовсім правомірні відносини, і, власне, він їй платив гроші, а потім підробляв документацію. Ну і це, власне, стало частиною обвинувачення. Буде скоро ще один суд ближче до партійного з'їзду. З'їзд 15 липня, 13-го мають сказати, що буде ще один суд, і, власне, зараз найбільше питання, те, що він обвинувачений, але питання, він сяде до в'язниці чи не сяде. Ось це зараз дуже важливо, тому що обвинуваченим із вироком суду можна балотуватися в Сполучених Штатах, такі прецеденти були і не один. Ну, от, але навіть були кандидати, які балотувалися із в'язниці. І от питання, що буде на фоні Трампа, його літак, прекрасні, ну, скажімо так, толпи людей, чи, наприклад, в'язнична камера, і замість красивого синього піджака з червоним галстуком буде просто помаранчева тюремна історія. Ну, побачимо, скоро це все буде відомо, ну, але насправді це такий дуже серйозний крок в ході самої кампанії. Перше, друге, Байден сказав, що можна бити по території Росії обмежено, так як я вам і казав, що не по всій території Росії можна бити, от тільки для того, щоб захищати Харківщину, наше прекрасне місто Харків. І, власне, сказали, що далеко там те, щоб не залітало, супер далеку зброю не дозволили, але все, що там це лайно російське стоїть в Білгородській області, оточено нашого Харкова, якраз таки там дозволили бити. Спочатку він секретно дозволив, але потім журналісти зловили його речників і все таємне стало явним. Єдине, що його почали захищати, точніше, його мається на увазі Путіна, що не можна бити по Росії, почали кричати в Ватикані. Ну, дуже дивна позиція, а чому це не можна, щоб захистити 2 мільйони людей харків'ян, які там живуть, чи жителів області, які живуть, їх не можна захищати. Ну, Ватикан трошки палиться, казали, що начебто католики, а виявились ще тими політичними православними.
Друзі, ось така інформація. Напишіть в коментарях, Трамп сяде чи не сяде до фіналу цієї гонки, і чи буде вести, власне, свою кампанію з в'язниці. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, ну і обов'язково зробіть донат для Сергія Позняка та його снайперів. Бережіть себе, до зустрічі.